Шоуранером проєкту став сценарист одного з епізодів «Відьмака» Деклан Дебара. Дія відбувається за 1200 років до Геральта, Цирі та Йеннефер. Сюжет показує забуту часом історію наслідка катаклізму кон'юнкції сфер, яка приєднала світи чудовиськ, людей та ельфів. Все призвело до створення відьмаків. Автори також показали перший прототип відьмака. Перша серія про балади, розбишак і закривавлені клинки. Бійка в таверні штовхає Ейлу назустріч долі. Після небезпечної ситуації Ф'яль втрачає контроль над емоціями, а королівська зрада призводить до кровопролиття. Друга серія про мрії, непокору й відчайдушні вчинки. Ейлі, Ф'ялю та Скіан необхідні гроші, тому вони вдаються до ризикованого плану, який заводить їх у чималу халепу. Мервін знаходить таємницю. Третя серія про воїнів, поминки та дивовижні світи. Після зустрічі з Мельдоф і її коханою Ґвен воїни починають небезпечну фінальну гру, під час якої розкриваються істини, палають пристрасті й приносяться жертви. Четверта серія про магів, злобу та жахливу бійню. Мервін знаходить непростого союзника для втілення своїх планів щодо ельфів. У Ксінтрії починається битва, Ейла знаходить свій голос, а Ф'яль втрачає контроль. Коротко кажучи, серіал закінчується на тому, що стовби, які відкривають портали в інші світи, знищуються та починається кон'юнкція сфер, яка з'єднує всі ці світи, і на березі знаходять перших людей, які потрапили в трощу з їхніми кораблями.